Carissimi amici e figli carissimi, дорогі друзі, дорогі è tradizione che il nunzio faccia una parola di augurio in occasione delle feste, традиzio, e non vorrei sottrarmi a questo impegno. Si avvicinano i giorni della nostra salvezza.

Щоби нічого у вас не було такого, щоби не Воскресло з Христом. Un Цього року хочу просити вас одної особливої ласки. Кому сіпевте, як знаєте, я часто перебуваю у зоні eh, вій... у зоні війни і спецінюю солдати.

Зможуть додому, до родин, на Великдень. Вони мають величезну ностальгію за своїми родинами. Часто кажуть мені, що думають, що їхні діти навіть не пам'ятають свого батька. І ця молодь, вона походить з усієї України. A voi, cari, catolici, ma direi a tutti i cittadini dell'Ucraina, vorrei raccomandare questo, accoglieteli con amore. Вам, дорогі католики, і вам усім, дорогі мешканці України, насправді заохочую прийняти їх як справжніх дітей. Loro il cuore di Наповніть їхні серця надією, sentire importanti. Дозвольте їм відчутися важливими. Mostrate che vivere è ancora bello. Покажіть їм, що жити – це насправді прекрасно. І e che voi non li dimenticate. І що ви їх не забуваєте. E quando vi partiranno. І коли вони вирушать назад. Date loro una benedizione. Дайте їм благословення. Date la benedizione del Cristo risorto. Дайте їм благословення Воскреслого Христа. І e quel Cristo che era morto, ma ha vinto la morte. Того Христа, який був помер,

di continuare a lottare anche se non capiscono il il perché. perché особлива нагода, щоб відродити у собі силу боротися, навіть якщо дуже часто не зрозуміло чому. Perché presto venga il giorno in cui si ricongiungeranno per sempre con le loro famiglie. Молимося, щоб чим скоріше прийшов той час, коли вони знову зможуть поєднатися вже назавжди зі своїми сім'ями. Si un І коли усі родини цілого світу, поєднаються в світу усі цілого одну єдину родину. Di Молимося. Бо кожного дня щораз більше ми розуміємо, що це залежить виключно від Бога. Бо поведінка людей стає щораз більше незрозумілою. щасливого великодня усім.